Ролики мікс, дитячі та дорослі, 20 кг, по ціні 3500 гривень за цілу коробочку. Я вам показую повну розпаковку, що у нас тут попадається. Ось такі ролики чоловічі, 41 розміру, хоча чого, можуть бути, в принципі, для всіх. Всі колесика в дуже хорошому стані, взагалі вони йдуть в хорошому стані. Ось друга до неї пара. Ось такий 41 розмір, в дуже хорошому стані. 3500 за цілу коробочку. Наступне для дівчинки. Це, до речі, крівіт, зверніть увагу. В дуже класному стані. Ще тут є такі деякі потертості. Всі колеса працюють. По розміру, що у нас тут? Розмір не бачу. Показую другий. Ось такий. Далі. Nike. Дивіться. Nike. По розміру, що тут? Розмір я не бачу насправді. Ось такі крутезні найківські ролики. І ось до нього другий. Далі. Для хлопчика. Ось такі. Хоча ні, це Ельза. Це крижане серце, мені здається, ось такі. Для дівчинки, ну, в принципі, може бути і для хлопчика. Ось такі ролики. Розмір, я думаю, це десь буде 35-й, 33-й. От орієнтовно так. Колесика всі працюють, показую другий. Ось такі. Все на місці, все як має бути. Далі ще одні дитячі. Ну, ці, мені здається, повністю новесенькі. Розмір пише 32-35. Ось такі воно регулюється на защопках цих. Так, показую другий. Ось такий. 32-35 розмір. Далі. 35-38 розмір. Ось такі. Ну, ці, мені здається, взагалі нові насправді. Ось такі. І до неї ще одне. Ось. Все працює, все як має бути. Взагалі в ідеальному стані. Наступні це ось такого плану. Дивіться. Імпала. Ось. Такі гарні для дівчинки. Все фіксується. Розмір, правда, я не бачу, але я думаю, це десь буде 39-й. Ось такі. Показую другий. Ось.
Так, і останнє, що нам в цій коробочці попадається, це ось такі фіксуючі. Ось так на ніжку, на взуття закріпили. Ось така моделька. По розміру теж не бачу, що тут пише. Ось такі. Все, я вам показала повністю наповнення цілого лотика, 20 кг, 3500 гривень за цілу коробочку. Якщо сподобався лотик, звертайтеся.